Кохання я шукав та знаходив лиш тінь. Коли її зустрів, це було наче дзинь, не наче янь та інь, наче небо і синь, б'є серце моє, мов шалений кінь. Як почуєш ти дзинь, то все закинь. Про сон ти забудь і забудь про лінь. До дідька Лондон, Москву і Волинь, в її очах є все, тиша і далечінь.
Вітер дзинь несе і мене трясе, а я співаю дзинь, от і все.
Вітер дзинь несе і мене трясе, нам треба святкувати оце і все, бо ти мій дзинь.
Драк! Хочете порапувати?
Ні-ні, я сюди підлетів, щоб краще чути було.
Ой, та ну, дайте життя!
Ну що ж, спробую дати.
Лунає, хай ця пісня звідси аж по пекі, любов несе вихор змін, хай не буде стін. Хто кохання не знає, той справжній кретин, хай буде дзинь, ти амура, стрілу зустрінь, хай буде дзинь, буде дзинь, дуже голосні. Єдина жінка викликає дзинь, в мені відчуй дзинь.
Буде дзинь!
Нехай на все покинь, не палить персені надій, любов поринь.
Вітер дзинь несе,
Та мене не трясе, а я співаю дзинь, от і все. Дощик дзинь несе, а я п'ю глясе.
нам треба святкувати оце і все, бо ти мій
Чуй дзинь я, суміткінь я, і обручку ти коханому надінь я, сліпокинь я, і амінь я, бійся тільки недозрілих динь я.